Доброго ранку, діти! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми навчимося розв'язувати приклади виду 43 плюс 27, коли це кількість одиничок в кожному доданку в сумі утворює круглий десяточок. А також будемо обчислювати вирази зручним способом та визначати вартість покупок. Тож, працюймо! В зошит одразу запишіть. 12 грудня, класна робота. Назвіть і запишіть усі двоцифрові числа, які мають число 3 в розряді одиниць. Тобто усі двоцифрові числа, в яких 3 одинички. Що ж це за числа? Називай їх і звіряйся. 13, 23, 33, 43, 53, 63, 73, 83 і 93. Ще раз перевірте себе, чи правильно записано числа. І будемо працювати далі. В зошит запишіть завдання 433. Знайдіть суму і різницю чисел. Давайте повторимо. Сума – це ми додаємо, різниця – віднімаємо. Старайся обчислити раніше, ніж відповідь з'явиться на екрані. 57 плюс 36. Я нагадаю, як ми міркуємо. 57 – це 57, 36 – це 36, 50 плюс 30, 7 плюс 6. І тепер ці два результати додаємо і отримаємо так, 57 відняти 36. Тут вже обчислюйте самостійно. Тільки нагадаю, десятки віднімаємо від десятків, а одинички від одиниць. Готові? Обчислюємо суму 48 і 25. Знову таки нагадаю, якщо вам зручно, ви можете казати так. 48 розкладаю на 48, 25 розкладаю на 25, 40 плюс 20, 8 плюс 5, Результати додаю і звіряюсь. Різниця чисел 48 і 25. Це 48 відняти 25. Віднімаємо, звіряємось. Шукаємо суму чисел 36 і 18. 36 розкладаю на 30 і 6. 18 розкладаю на 10 і 8. 30 плюс 10 буде 6 плюс 8 буде. Отже, відповідь я побачу, коли ви надішлете мені фото своїх робіт. 38 мінус 18 також обчислить, і я перевірю, коли побачу фото роботи. Зробіть невеличку паузу, пальчикову гімнастику, для того, щоб ваші ручки відпочили, і рухаємося далі. На сторінці 73 у номері 434 записано, як знаходили суму чисел 43 і 27. Давайте розбиратися. 43 плюс 27. Знову ж таки, 43 розклали на розрядні доданки 40 і 3. 27 розклали на розрядні доданки 20 і 7. Отже, розписуємо приклад. Замість 43 вже пишемо 40 плюс 3 і додаємо замість 27 20 плюс 7. Тепер давайте згрупуємо. До 40 ми додамо 20, а до 20 додамо, вибачте, а до 3 додамо 7 і обидві ці суми сплюсуємо, додамо. Так, 40 плюс 20 це буде 60, 3 плюс 7 це буде 10, в сумі це дорівнює 70. Можна це зробити іншим способом, трошки іншим.
Я розкладаю. До речі, коли ви пояснюєте, можна навіть не вживати слова розрядні доданки. Просто я розкладаю 27 на 27. До 43 я додаю 20 і отримую 63. І до 63 додаю 7. І це дорівнює 70. Обирайте спосіб, який для вас зручніше. А щоб закріпити, я пропоную розв'язати ще один приклад. Мені, наприклад, подобається перший спосіб розв'язання прикладів. Тому 36 плюс 54. 36 я розкладаю на 36, 54 я розкладаю на 54, до 30 додаю 50 і отримаю 80. До 6 я додаю 4 і отримую 10. І до 80 додаю 10, отримую 90. Отже, 36 плюс 54 дорівнює 90. Розв'яжіть вирази 435. Записуємо в зошит. 25 плюс 35. Як ми будемо міркувати? 25. Щоб скоротитися, я кажу, 25 – це 20 і 5. 35 – це 35. 20 плюс 30 – це буде 50, а 5 плюс 5 – це буде 10. 50 і 10 дорівнює 60. 43 додати 47. 43 розкладаю на 40 і 3. 47 розкладаю на 47. 40 плюс 40 – 80. 3 плюс 7 – 10. 80 плюс 10 – 90. 28 плюс 72. 28 – це 20 і 8. 72 – це 72. 20 плюс 70 – 90. 8 плюс 2 – 10. 90 плюс 10 дорівнює 100. Решту прикладів розв'яжіть, будь ласка, самостійно.
Знайдіть в підручнику номер 436 на сторінці 74 і виконайте його самостійно. А тепер попрацюємо над задачею 438. Прочитайте задачу. Давайте зробимо це разом. Мурашка проповзла від мурашника до дерева і повернулася назад. Який шлях подолала мурашка, якщо відомо, що відстань від мурашника до дерева становить 25 метрів? Тобто, давайте собі уявимо, від мурашника мурашка повзла 25 метрів, а потім поверталася назад і знову повзла 25 метрів. Будь ласка, знайдіть, який шлях подолала мурашка. Давайте звіримось, чи правильно ви склали приклад. Дійсно, 25 метрів від мурашника до дерева і від дерева до мурашника ще 25 метрів. Щоб дізнатися, який шлях проповзла мурашка, потрібно до 25 додати 25. Обчислити. Також не забудьте написати позначення в дужках, бо це в нас задача. Ми обов'язково пишемо, що ми рахували, і запишіть відповідь. Поставте відео на паузу і трішечки відпочиньте. І виконаємо останнє на сьогодні завдання. Побудуйте відрізок завдовжки 6 см 3 мм. Побудуйте відрізок, це означає накресліть цей відрізок в зошит. А наш урок закінчено. Якщо ви забули, як додавати числа типу 45 плюс 25, 23 плюс 17, ви можете ще раз переглянути відео і прослухати.
Вдома самостійно опрацюєте номери 440 і 441 на сторінці 74. Оцініть свою роботу, чи легко вам було сьогодні працювати, чи важко. І до зустрічі на наступних уроках. Ви великі молодці, я вами пишаюся.